Перекладати. Чи завжди це погано? Загалом, як і у викладанні, так і у вивченні англійської існує тенденція, що перекладати це погано. І існує вона не безпричинно. Перш за все, якщо ми перекладаємо з української на англійську, то ми говоримо про дві різні мови, про дві різні структури, про дві різні граматики, про різний словниковий запас в цих мовах і про взагалі різні поняття, які існують в тих мовах. Не завжди ми навіть можемо переклад знайти якомусь конкретному слову, бо не завжди існує таке поняття в іншій мові. Візьмемо, наприклад, речення "I made him do it". Ми перекладаємо його як "я змусила його це зробити". Але якби ми перекладали саме, коли говоримо це речення, то слово make і слово do, вони обидвоє означають робити. А в оригінальному реченні в нас взагалі було змушувати. Тобто переклад тут не зовсім вирішує наше завдання. Або візьмемо інше речення. If I start learning, I will have great results. Якби ми перекладали таке речення з української, ми б неодмінно зробили граматичну помилку. Бо в українській в умовних реченнях в обох частинах використовується майбутній час. Ми говоримо: якщо я почну вчитися, я досягну гарних результатів. В англійській ж в умовних реченнях, там, де є оця часточка if, ми ніколи не використовуємо майбутній час. Ми не використовуємо там will. А, наприклад, з ідіомами, там взагалі без шансів з перекладом. Наприклад, якщо нам треба сказати "я б повірила йому на слово", ми б сказали "I would give him the benefit of the doubt". Тобто переклад нам тут зовсім не допоможе, нам просто треба знати цю ідіому англійською. І ще одною негативною стороною перекладу є те, що переклад займає час. Зазвичай в реальній розмові, в реальному житті в нас цього часу немає. Та все ж, коли ми говоримо про заняття англійської, коли викладачу все-таки варто перекладати? Зараз найпопулярнішою є комунікативна методика. Це коли все заняття ведеться англійською, це насправді класно і ефективно. Але є моменти все ж, коли допускається якийсь переклад, коли допускається, що викладач говорить щось українською мовою. Якщо учню все-таки важко зрозуміти якесь значення слова навіть після багатьох пояснень, після синонімів, то переклад тут буде виправданим. Це просто збереже час і це дасть гарантію, що учень правильно зрозумів слово. Також на початкових рівнях, коли рівень розуміння учня є дуже низьким, якісь граматичні штуки можна пояснювати українською, бо інакше є ймовірність, що взагалі нічого не буде зрозуміло. Але якщо ваше заняття більше проходить українською, аніж англійською, то це може бути тривожним дзвіночком, тому що насправді ми вчимося не перекладати, ми вчимося саме говорити англійською. Отже, ми зрозуміли, що переклад – це загалом не дуже добре. Але питання в тому, як перестати перекладати. Бо насправді ми ж перекладаємо не від того, що нам так подобається, а від того, що це насправді легше. Насправді на початкових рівнях це нормально, бо для того, аби щось відтворити, треба це розуміти спершу. А автоматизація, вона приходить згодом. Але вже на початкових рівнях варто старатися, аби було хоч щось, що ви говорите автоматично. Наприклад, як фраза "What's your name?"
Коли ми використовуємо цю фразу, ми не думаємо про переклад. Ну, я сподіваюся, принаймні. Тому що це фраза, яку ми знаємо. Ми її багато разів десь бачили, ми її читали, можливо, ми її навіть багато-багато разів говорили, і вона в нас автоматична. Так само ви можете робити і з якимись цікавішими фразами. Наприклад, ви дивилися якесь відео про те, як створювати контент для соцмереж. Там була фраза "Have you ever tried planning your content?" Чи ви коли-небудь пробували планувати ваш контент? Допустимо, ви зрозуміли цю фразу або з контексту, або ви подивилися субтитри і зрозуміли цю фразу, але ви її ніколи не використовували. То ось це саме час почати. Почнімо з того, що ми десь цю фразу запишемо, десь її зафіксуємо, аби вона була у нас в швидкому доступі. А далі починається моє улюблене. Ми починаємо розмову з самим собою. Ми питаємо самі себе: Have you ever tried watching TV? Have you ever tried skiing? Have you ever tried listening to a podcast? Або будь-які інші ідеї, які приходять у вашу голову. І от завдання на наступні 3 дні – це дивитися навколо, бачити якісь речі і придумувати запитання з цією фразою до цих речей. Бажано кілька разів на день. Наприклад, ви бачите холодильник і ви питаєтесь: Have you ever tried eating at night? Чогось це саме та фраза, саме та асоціація, яка мені приходить, коли я думаю про холодильник. Коли ви це все зробили, супер, половина справи вже є. Але якщо на тому ви закінчите, то будьте впевнені, десь через 2 тижні ви абсолютно забудете про цю фразу, про її використання і так далі. Тому весь наступний тиждень ви хоча б раз в день згадуєте цю фразу і придумуєте з нею ще якісь речення, ще якісь питання чи речення самі до себе. Тут ви можете сказати: люди добрі, як я буду вчити одну фразу більше тижня, як я тоді вивчу ту англійську, якщо мені треба з А0 до Б2 за 2 місяці. Так, це довго, але таким чином ви не вивчаєте всі слова. Слова ви вивчаєте багатьма іншими методами. Ви споживаєте якийсь контент, ви вчите ці слова свідомо чи несвідомо. Саме цей метод, він допомагає в автоматизації і в тому, аби перестати перекладати з української на англійську, наприклад. Наступний суперспосіб – це почати вести щоденник англійською. Тут важливо, знову ж таки, робити записи регулярно. І ще тут важливо, аби ви писали просто. Якісь коротенькі, прості речення зі словами, які ви вже знаєте. Щоденник англійською можна вести із іншими цілями. Можна його вести, аби вчити нові слова, аби практикувати їх. Але коли ви пишете саме короткі, прості фрази, короткі, прості речення, це для того, аби автоматизувати вже набуті навички, автоматизувати вже набуті знання. Наступне, що я скажу, є мега очевидним, але це необхідне і, в принципі, без нього все попереднє не дуже має сенс. Вам потрібно споживати дуже багато англійського контенту. Для того, щоб почати думати англійською, не обов'язково думати про все зразу. А достатньо почати думати про щось одне, про щось в одній конкретній сфері. Варто вибрати, напевно, те, що для вас найзрозуміліше і те, що для вас найпростіше. Наприклад, ви захоплюєтесь кулінарією, ви вже щось про це знаєте, або ви любите дивитися відео про собак, бо у вас є такий домашній улюбленець.
Спробуйте заглибитись у цю тему. Почитайте щось в інтернеті, послухайте подкаст, подивіться ще відео. А потім спробуйте відтворити цю інформацію, але знову ж таки, просто. Спробуйте це зробити коротко, своїми словами, але англійськими словами. Вам не обов'язково використовувати якісь там геніальні слова, які ви побачили чи почули. Це має бути щось просте. І хоч регулярність тут теж необхідна, але якщо ви подумаєте, що 10 хвилин споживання англійського контенту на день – це вже щось і це круто, так, це круто, але цього навряд чи вистачить. Тут справді важливо, аби цього контенту було дуже багато. Ви маєте його включати свідомо дивитися, ви маєте його включати десь на фоні, ви маєте його споживати постійно. Зробіть так, щоб ввечері, коли ви лягаєте в ліжко і намагаєтесь заснути, у вас не виходило заснути, бо в голові у вас крутяться оці от англійські слова і не дають вам спати. Я не обіцяю, що використовуючи ці поради, ви за тиждень 100% почнете думати англійською. Але використовуючи ці поради, ви 100% пришвидшите свій результат.